Занурмося в одну з найбурхливіших і, чесно кажучи, найцікавіших епох української культури – Ренесанс. Це час, коли неймовірне мистецтво народжувалося буквально з вогню запеклих суперечок, а суспільство опинилося на такому роздоріжжі, що його вибір визначив усе на століття вперед. Починаймо. Просто вдумайтеся в ці слова, викарбувані на камені. «Перехожий, зупинись і подумай, чи твоє страждання є більшим, ніж моє». Це ж не просто цитата. Це ніби голос самої епохи, де питання віри, болю, людської долі були не якоюсь абстракцією, а щоденною реальністю. І ця реальність шукала вихід і в молитві, і в мистецтві. І ось наша відправна точка – каплиця Боїмів. Це родинна усипальниця купця Георгія Боїма. Але насправді це цілий світ в одній будівлі. Кожен камінь, кожна скульптура тут – це не просто прикраса. Це ніби застигла розмова про віру, про життя і смерть, що відображає всю ту духовну напругу. А тепер давайте трішки відійдемо від цієї каплиці і подивимось на загальну картину. Бо це була епоха не просто змін, а справжнього зіткнення світів, ідей та цілих цивілізацій.
Так от, у самому центрі всього цього вирувала боротьба. З одного боку православна віра, яка століттями була основою ідентичності, а з іншого – дедалі сильніший вплив польсько-католицької культури, яка несла з собою нові європейські ідеї.
І ось епіцентр цього землетрусу – Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року. Її задумували як міст, що об'єднає церкви, а вийшло навпаки, вона розпалила справжню інтелектуальну війну, війну, що велася не мечами, а на сторінках книг. І ось у чому полягав головний вибір. Суспільство ніби розривалося на дві частини. З одного боку – триматися за своє, за традицію, а з іншого – спокуса нових ідей, що йшли з Заходу. І що обрати? Тож, як велася ця війна? Головною зброєю в ній стало слово. Давайте подивимося, як це відбувалося. Це справді захоплює. Треба розуміти одну важливу річ. Це були не спокійні розмови за чашкою чаю. Ні. Це були пристрасні, гострі, іноді навіть люті суперечки. Автори не шукали компромісів. Їхньою метою було знищити опонента аргументами. І в центрі цієї війни слів стояли два інтелектуальні гіганти. З одного боку Іван Вишенянський, непохитний монах-традиціоналіст, який казав «геть усе західне», а з іншого – набагато складніша, навіть трагічна фігура – Мелитій Смотрицький. «Горе мені, злиденній, колись королева, тепер усіма зневажена». Це голос самої церкви, яка плаче через розкол. Мелетій Смотрицький у своєму творі «Тренос» дав їй цей голос. Це не просто текст, це справжній крик душі, сповнений болю.
Історія самого Смотрицького – це ж готова драма. Просто погляньте, він починає як палкий захисник православ'я, а закінчує прихильником унії. Його шлях – це шлях цілого покоління інтелектуалів, для яких цей вибір був неймовірно складним і болісним.
Але що найцікавіше, ця епоха великих суперечок була водночас і часом великої творчості. Давайте подивимось, як усі ці нові ідеї знайшли своє відображення в мистецтві.
Основою всього був гуманізм. Якщо говорити просто, то ця філософія ніби перевернула все з ніг на голову. Фокус уваги змістився з неба на землю, від суто божественного до людини. Тепер людина, її почуття, її земне життя стають найцікавішою темою. Це була справжня революція.
І де ми бачимо цю революцію? В архітектурі, особливо у Львові. Італійські майстри принесли сюди новий стиль. Будинки перестали бути похмурими фортецями, вони стали гармонійними, пропорційними людині. З'явилися елегантні фасади, затишні внутрішні дворики. Архітектура для життя, а не тільки для оборони чи молитви.
І ці ідеї ми бачимо в камені досі. Ось погляньте: чорна кам'яниця, розкішний дім для заможної людини. Палац Корнякта з його знаменитим італійським двориком, простір для світського життя. Навіть Успенська церква – це дивовижне поєднання ренесансних форм і православної традиції. Це живі свідки тієї епохи.
Абсолютно така ж революція відбулася і в живописі. Якщо раніше мистецтво дивилося вгору, до Бога, то тепер художники почали пильно вдивлятися в світ навколо себе.
Порівняймо. Візантійська ікона – це ніби вікно в інший, духовний світ, а ренесансний живопис – це вже дзеркало, яке відображає наш реальний світ з його красою, емоціями та деталями. І найяскравіший доказ цього – розквіт портрета. Вперше в історії українського мистецтва реальна людина, її обличчя, її характер стають головною темою. Але увага до земного життя проявилась не лише тут. Саме в цей час зароджується і світський театр, вертеп, шкільні драми. На сцені, як і на портреті, раптом з'являється звичайна людина зі своїми проблемами та жартами. Мистецтво стало ближчим до реального життя.
Отже, ми маємо літературні битви з одного боку і мистецькі революції з іншого. Давайте тепер спробуємо це все скласти докупи і зрозуміти, яку ж спадщину залишила ця епоха.
Треба чітко розуміти, це не було сліпе копіювання італійських зразків. Ні. Це був набагато складніший процес. Культура дивилася на Захід, брала нові форми, але водночас відчайдушно боролася за збереження власної східної ідентичності.
І це підводить нас до головного питання, головної дилеми цієї епохи. Для одних Ренесанс був ковтком свіжого повітря, прогресом, а для інших – чужим, ворожим впливом, що загрожував самій основі їхньої культури.
Так що ж ми маємо в сухому залишку? Це була епоха глибокого конфлікту. Але цей конфлікт, як не дивно, породив неймовірну творчу енергію. Саме у вогні цих суперечок почала формуватися сучасна ідея української культури. Культури, яку треба було не просто зберігати, а свідомо творити і захищати.
І це підводить нас до фінального питання. Бо саме тоді, на цьому роздоріжжі між Сходом і Заходом, у вогні суперечок та мистецьких пошуків закладалися основи того, що ми сьогодні називаємо сучасною українською ідентичністю.